В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, ми всі знаємо, вже неодноразово говорили про те, що поміняли календар, і не конче це є добре, і тому через це у нас всі наші літургійні дні позбивалися, і тому важко зрозуміти іноді буває, яке євангельське читання береться на той або інший день, які святі беруться на той або інший день. І тому те Євангеліє, яке я сьогодні читав відповідно до старого календаря, це не зовсім те Євангеліє, яке я розглядав вчора ввечері, сидячи і думаючи, що вам сказати сьогодні. Але справа в тому, що по милості Божій та притча про сіяча, яку ми чули сьогодні, вона говорить сама за себе. Вона пояснює сама себе, нам тільки треба вникнути в суть цих слів. Господь спочатку говорить образно для того, щоб апелювати до різних поколінь людей. Для того, щоб апелювати до тих, які жили тоді, які живуть зараз, які були в різних умовах, які мали різну освіту, різне пізнання. Він говорить дуже простими речами. А потім він пояснює, що це означає і як треба розуміти цю притчу. Він спочатку говорить її до народу, спонукаючи їх подумати, спонукаючи їх включити голову і домислити, що повинні означати ці його слова. Апостолам він зразу пояснює для того, щоб виключити якесь подвійне тлумачення. Але він знав уже тоді, що апостоли запишуть тлумачення цієї притчі в ті тексти, які пізніше вони запишуть, тому що спочатку існувало усне передання церкви. І слів Христових було набагато більше, ніж вони написані в чотирьох Євангеліях. Він говорив, проповідував, і події, які відбувалися, набагато більше було. Але записали не все. Дійшло до наших днів теж не все. І справа в тому, що Господь знав, що саме буде записане врешті-решт в кінці, і тому тлумачення і цієї притчі, і деяких інших притч збереглося. Що стосується цього, ну, я ж кажу, ця притча пояснює сама себе. Кожен по-різному сприймає благу вість, по-різному сприймає Слово Боже. Кому відкривається ця тайна, якщо у людини є бажання, є дерзновіння, є благовоління, то ця тайна велика не може залишити її байдужою. Тому що Православна віра – це наслідування природи Бога. Це можливість внутрішньої переміни і внутрішньої трансформації від живої, звичайної земної людини до Божого спільника, Божого співбрата. Навіть деякі богослови так говорили, що ми всі разом спільно станемо ніби як четвертою особою Трійці. Тому що одне місце, яке в іконі з трьома Божими особами, одне є четверте місце порожнє, і це є місце для всіх нас. І протягом історії було дуже багато систем ініціації, в яких люди шукали якраз у цього просвітлення, зміни своєї природи, тому що вони відчували, що є щось більше, що є вищі рівні буття. Люди знаходили такі шляхи, вони розробляли там певну дорогу з допомогою вправ духовних, з допомогою поглиблення своїх пізнань, з допомогою роботи зі своєю психікою, зі своїм тілом. Вони розробляли цю дорогу. Але справа в тому, що такі системи, вони можуть людину вивести тільки на певний рівень. Можливо, вищий, ніж людина перебуває зараз, але тільки на певному рівні, і там вона зупиняється і залишається. А православ'я тим унікальне, що воно виводить людину, яка навіть не вдається до якихось особливих практик, до якихось особливих там способів. Воно виводить її найпростішим чином, виводить на найвищий рівень буття, на рівень буття разом із самим Богом. І людина навіть, яка не дуже добре розуміється в догматиці, яка не дуже добре знає все те, що понаписували святі отці, яка, може, навіть всю Біблію не прочитала, всі частини від початку до кінця, може, навіть не весь Новий Заповіт осилила, але вона може тільки молитвою «Боже милостивий, будь мені грішному» спастися, точно так же, як спасся митар, як ми знаємо, тому що головне – це богоспілкування. Головне – це відкритість до нього, це те, щоби чути його голос, розуміти його волю, яка є щодо нас, і йти по заклику цього доброго пастиря. Звичайно, що все передання церкви, воно важливе, там нічого немає просто так. Все, що ввійшло в церковну традицію, воно потрібне для нас. І нам потрібно думати, тому що багато цих слів, цих порад, які є, вони записані мовою того часу. І в Старому Заповіті, в Священному Писанні, і уже в новітній церковній традиції. Є така хороша книжка «Візантійські відповіді на сучасні питання», де розбирається вчення східних святих отців і розбирається, що вони мали сказати. І автор там, такий владика Григорій Лур'є, він приходить до висновку, що Практично на всі питання сьогодення відповіді вже були дані. Але вони були дані мовою того часу і апеляцією до філософії, яку тоді розуміли. Так же само, як зараз дуже часто апелюють до новітніх наукових відкриттів, наводять там аналогії з поведінкою елементарних частинок там в прискорювачі, наводять аналогію там чи з гравітаційними хвилями, чи з взаємодії з небесних тіл між собою. Так же само тоді апелювали до концепції античної філософії. І річ в тому, що ми можемо прийняти мову і парадигму, по якій мислили святі отці, і почати виконувати ті настанови, які вони залишили, і тоді ми пройдемо їх шлях і досягнемо того ж самого рівня, якого досягли вони, якщо будемо старатися, або принаймні наблизимось до нього. Або ми можемо не повторювати цю дорогу, але ми можемо зазирнути в своє серце, в свою душу, в ту божественну іскру, яка є в кожному з нас. І там ми знайдемо відповіді на те, щоб йти по цьому шляху. Не знаючи святих отців, не знаючи церковного передання, Господь все може відкрити людині напряму. Інша річ, що тоді ми можемо не конче пройти цей досвід так легко, ми можемо спотикатись, іноді там збочувати кудись, набивати гулі. Але якщо у людини є щире бажання, то Господь обов'язково приведе. Приведе її або через відчуття внутрішнє, або через благословення духівника, або через зовнішні обставини, тому що, як в Священному Писанні написано, що немає людини такого батька, якщо би син попросив у нього хліба, дав би йому камінь. І тим більше, коли ми просимо: Боже, приведи нас до істини, приведи нас до себе, то Господь точно нам каменя не дасть. Тим більше, що у нас зараз є дуже багато інформації і дуже багато нагод сприйняти істину, аби ми тільки хотіли це зробити, аби ми тільки вчилися, аби ми тільки не приділяли увагу всякій дічі, тому, що там написано, аби ми тільки розумні книжки читали, хороші і правильно їх сприймали, то вже би дуже сильно змінилась наша свідомість і сприйняття. І ми би не шукали там у якихось психологів або там радників відповіді на те питання, як нам жити. А ми би вже зрозуміли, як нам жити і що нам робити. Якби священники деякі нашої церкви читали ці розумні книжки, то вони би краще людей би навчити могли. І люди би охочіше переходили в нашу православну церкву України там з інших церков. Тому що Вони би чули це слово і навчитись би могли. А як у нас самі дуже часто нічого не знають, як вони нічого не вчили, як рукополагають вчорашніх трактористів і колгоспників, то, звичайно, звідки вони, як вони зможуть навчити людей? Але це не означає, що ми в безвиході, тому що зараз ми можемо знайти всю цю інформацію самостійно. Є прекрасні книжки, прекрасна література, і коли Бог покладе це нам на серце, ми включимо голову і так же само почнемо розуміти ці притчі Христові, які Він залишив нам, і розуміти все те передання, яке Дух Святий відкрив в своїй святій апостольській церкві. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки.